Фронтові оповідання з Донбасу – це книга десятирічного спостереження за фронтом. І тут дуже багато мудрості і повчань. Автором книги є професор Ніжинського університету, знаний історик, а нині військовослужбовець Зе Ес У Євген Луняк.
Мені би хотілося, щоб люди краще розуміли, що там відбувається на фронті, тому що е, ну, телебачення – це одне, а от живі розповіді фронтовиків – це інше. Розумієте, у нас ті, хто не бачили, вони в основному беруть інформацію з того, що бачать по телевізору або в інтернеті. А от ну, це певне спілкування з читачем. Тобто я, як людина, яка прийшла звідти, я передаю реальні фронтові картини. Звичайно, їх дуже багато. До речі, я вважаю, що моя книга простимулює і інших фронтовиків розповідати про таке.
Кожен рядок – це відбиток пережитого, втрати побратимів, пекло обстрілів, тиша після бою, а ще надія, яка тримає на передовій, розповідає автор.
Якщо корова наступить на пекельний пристрій, вибух призведе до страшних поранень, наслідком яких стане болісна та стражденна неминуча загибель. Спостерігаючи за тим, як корова віддаляється в густій траві, усіяній рясними квітами маку, кожен з нас молився за те, щоб тварина не зачепила своїм копитом смерть, приготовану для ворога. Силует корови поступово зменшувався, вона неспішно просувалася до російських позицій. Поле мало підйом у центрі, за яким йшло на спад. За півгодини ми вже втратили її з поля зору. Тепер просто дослухалися, побоюючись почути звук вибуху. Але на наше щастя, над полем панувала вечірня тиша.
Таких історій у фронтових оповіданнях з Донбасу двадцять три. Корова – одна з них. Розповіді чіпляють за душу та проймають до мурах. Усі історії засновані на реальних подіях. А ще вони мають дуже цінні виділені тези повчання, які буде корисно прочитати кожному українцю, ділиться автор. Як от для прикладу, ворог має бути мертвим. Якщо ти його не уб'єш, він уб'є тебе. Війна – це лайно. Військове завдання має бути виконане за будь-яку ціну. Найголовнішими людьми в житті є діти, а найвищою ціною є людське життя.
Ми можемо говорити про героїв в різних локаціях. Зараз прикладів героїзму тільки відомих дуже багато. Але скільки такого, таких прикладів ще нам не відомі. От е, я свого часу у двадцять другому році був прикомандирований до сто шістдесят третього батальйону е, тероборони. І тоді ніхто не знав, що в цьому батальйоні, ну крім З тих, хто служили разом із цим хлопцем, там служив Олександр Мацієвський. Зараз його ім'я відоме у всьому світі. Ставлять пам'ятники, малюють картини. Коли людину поставили і сказали там: хохол, що ти останнє слово скажеш? Він сказав: слава Україні. Його розстріляли після цього.
У цих історіях є все – і біль, і вірність, і навіть моменти фронтового гумору, що допомагають вижити у нелюдських умовах.
Тоді, двадцять четвертого лютого, коли я прийшов на службу в Зе Ес У, повернувся, то я виконував завдання із оборони Чернігівської області. Спочатку ми обороняли Ніжин, готували лінію укріплень, далі брали участь у вигнанні росіян з Чернігівської області. Нас вивозили з Ніжина, теж намагалися виконувати ці завдання. І, і великим досягненням те, стало те, що ми з Чернігівської області, ну а також з Київської, з Сумської змогли ворога тоді вигнати. Зараз ми бачимо, ворог повертається і плани нікуди не ділися. Плани знищити Україну. Ну, я розумію, що у Путіна не дуже вийшла та війна за три дні, яку розраховували, але, але бажання залишається, воно нікуди не зникло. Потім я виконував бойові завдання в Донецькій області. Знов-таки ця область вже стала для мене рідною, тому що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому я Донецьку область тоді об'їхав і добре знав. І потім в двадцять третьому році я знову опинився в Донецькому, в Донецькій області, брав участь у невдалому контрнаступі на Донеччині.
Євген Луняк пішов захищати країну ще в чотирнадцятому році, бо йому дуже болить історія рідної України, за яку вболіває усім серцем.
Україна забула оцей давній латинський принцип «si vis pacem para bellum» – якщо хочеш миру, готуйся до війни. Ми до війни не готувалися. Ми нашу армію розвалювали. Ну, на жаль, можна говорити, це влада. Але суспільство толерувало це. Воно дивилося крізь пальці. Ну, дехто казав, що це неправильно. А я вже про Прилуки мовчу, тут стратегічна авіація знаходилася, та, яка була повністю знищена і якої зараз нам дуже бракує. Ракети були по Україні один із найбільших потенціалів в світі, які були просто передані в Росію, там за рахунки за газ або просто порізані на металобрухт. Тому ми дійсно свій військовий потенціал тоді в дев'яностих, нульових роках, ну, скажімо, не змогли утримати, і зараз ми змушені розплачуватися дорогою ціною. Звичайно, довгий час я теж сподівався, що війни залишаться десь там в історії. Як історик я знаю багато війн і досліджував їх.
Але коли я побачив, до чого веде політика Путіна, у дві тисячі восьмому році я був в Росії, в Брянську, на конференції, і тоді вже була спроба захопити Грузію. Ви знаєте, російські танки підходили до Тбілісі. Я це, звичайно, дуже засуджував, але, ну, здавалось би, ну, невже вони підуть на Україну, невже наважаться. І коли я був в Брянську, ми спілкувалися з жінкою, істориком із Смоленська, вона сказала: ну, от в Грузії ми порядок навели, тепер будемо вам допомагати. І це проста цивільна людина. Я кажу, не треба нам допомагати, ми самі з усім боремося. Да нет, у вас там оранжевий, от у вас там бардак, от наші танки войдуть, ми вам поможемо. Тобто уже тоді, в нульових роках, в Росії нагніталася атмосфера, що в Україну треба вести війська.
В ході презентації відбувся жвавий діалог із читачами, і від цього спілкування усі без винятку отримали невимовну інтелектуальну насолоду, а особливо військовослужбовці.
Автор дуже е, освічена людина, він це все вміє дуже передавати гарно. Я думаю, кожен, я знову занурився в ті часи. Взагалі дуже цікаво було. Ми, якби, всі військові, вони споріднені душі, але не в кожного є дар писати книги і так гарно це все оповідати.
На презентацію книги до Прилук Євген Луняк завітав зі своїми дітьми – восьмирічною Варварою та дорослим Тимофієм. Бо це ще одна нагода набутися разом, резюмує Тимофій, який дуже пишається своїм татком.
Коли я її відкрив, я почув, ну, відчув те, що побачив, почув мій тато. Тобто мені було дуже цікаво відчути те, чого і де не був я взагалі. Тобто, слава Богу, що я не був на тому місці, де це все вибухало, де це все було заміновано. Це було дуже страшно, дуже так ризиковано як для військових. Ну, діти також мають серце, вони це все відчувають і загалом вони пишаються такими батьками, такими татусями, які йдуть воювати заради своїх дітей.
Головна місія цієї книги – зафіксувати правду про війну та передати її наступним поколінням.